Вітаю, шановне панство! Сьогодні хочу показати вам карпатку у формі рулету. Хто не знає, що таке карпатка, на хлопський розум то є великий еклер. Ну і звісно, я швидко введу вас у курс справи. Почнемо з заварного тіста. Доводимо молоко, масло та воду до кипіння. Вводимо борошно, вимішуємо до однорідності і даємо вистигнути. Маленька ремарка. Сіль у цьому тісті дуже важлива. Заварне тісто не хоче бути прісним. Коли тісто стане ледь теплим, по одному вводимо яйця. Це можна робити міксером, а можна, як я, лопаткою. З тіста формуємо корж. Я люблю, коли тісто у карпатці ледь мокрувате. Якщо хочете сухіше, ніж у мене, викладіть тісто тоншим і більшим шаром. Важливо, не відкриваємо духовку при випіканні і добре її прогріваємо. Крем тут підійде будь-який. Цього разу я збила вершки з пудрою, додала вершковий сир та фісташкову пасту. Крем викладаю на нижню сторону коржа, що була на пергаменті, і закручую у рулет та замотую у плівку. Якщо буде трохи горбатий, кривуватий, не хвилюйтесь. За ніч у холодильнику він стабілізується і буде чудово тримати форму та нарізатись. Рекомендую пекти одразу дві порції, бо зникає він зі швидкістю світла. У мене карпатку люблять всі, без винятку.